Це велике яйце з кіндера. Давай подивимось, що там знаходиться всередині. Що всередині? Маленьке яйце з кіндера. А де зараз знаходиться маленьке яйце з кіндера? Зовні. А що в ньому всередині знаходиться? Жук сонечко. А де зараз жук сонечко знаходиться? Зовні. Це лялька Мотрійка. Щось у неї знаходиться всередині. Давай подивимось. Що там всередині? Маленька лялька Мотрійка. А де зараз знаходиться маленька Мотрійка? Зовні. Це коробочка. Щось у ній всередині є. Давай подивимось, що всередині. Маленька машина. А де зараз знаходиться машина? Це коробка з олівцями. Де знаходяться кольорові олівці? А де знаходиться червоний олівець? Що знаходиться всередині чашки? Груша і ложка. Де зараз знаходиться груша? А де знаходиться ложка? А де зараз знаходиться ложка? До зустрічі! Пограємо ще.